Привіт! Розмовляючи про історію Донбасу, ми зазвичай починаємо з солі козацьких часів. А сьогодні я хочу, Саш, щоб ми пішли трохи глибше в історію Донбасу, яка називалася Диким полем. Тим паче, що в розрізі останніх подій після е, трагедії на Каховській ГЕС, да, е, почала з'являтися інформація про те, що на тому місці, де була ця ГЕС, була територія, якась дуже магічна, сильна територія наших козаків. І саме ця територія одна з частин Дикого поля, і що вже почали там знаходити знахідки козацьких часів, і що те, що перекривала ГЕС цю територію, воно перешкоджало наче силам. Ну, я така, знаєш, вдалася <laughs> в містику. Але стало цікаво, і я вирішила дізнатися про те, що ж таке взагалі це Дике поле, і сьогодні ми поговоримо про це. З вами Лідія Хаустова, Олександра Пилипенко. Це подкаст PROДонбас.
Вітаю всіх, хто нас сьогодні слухає. То що, виходить, Ліда, ми можемо вважати, що і Слов'янськ знаходиться на колишніх землях Дикого поля?
Ну, якщо взяти якусь стандартну офіційну інформацію, то Дике поле так називали у середні віки причорноморські, приазовські українські степи від Криму до Дніпровських порогів, від Каспійських воріт до передгір'я Карпат. І е, плодючі землі Дикого поля намагалися освоїти ще з часів Київської держави, але заважали набіги кочівників. Е, вони хвилями проходили по цій землі. Е, з історією Дикого поля пов'язані всі ці кімерійці, скіфи, сармати, гуни і дуже-дуже багато ще. Це ті кочівники, які намагалися тримати під контролем це саме Дике поле. От, під цю назву попадала велика територія України і фактично її половина, у тому числі і землі Донбасу та Слобожанщини. Історія Дикого поля почалася спочатку з масового переселення з правобережної та лівобережної України козаків, селян і міщан. Це люди, які рвали усі свої зв'язки з колишнім місцем перебування і йшли на території незаселені. Фактично ці території були нечинними, дике поле, а величезні території майже аж до Волги згодом вже були заселені українцями.
Так, а якщо говорити конкретно про Слов'янськ, то заселення цих земель відбулось не з будівництвом фортеці Тор, а ще задовго до цих подій, і хоч прийнято вважати, що тут було дике поле, тобто незаселена земля, історики розповідають, що тут постійно жили люди. Ці території у різний час заселяли скіфи, сармати, алани, як ти вже сказала, і про це свідчать, до речі, археологічні знахідки. Людей, які тут селились, приваблювали не лише багаті ресурси, але й ріки, для прикладу, наш Сіверський Донець.
Угу.
Я намагалася знайти точну мапу, яка б демонструвала нам кордони цього дикого поля. Ну, але, звичайно, їх декілька версій, і ми точно не можемо знати, які саме межі були. Точно знаю, що входили Донецьк, Луганськ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Миколаїв, Кропивницький, Суми, Полтава та Черкаси. Це я маю на увазі разом з областями.
Угу.
Є і інші версії, але ми про них не будемо сьогодні говорити.
Ну, я, до речі, теж бачила карти ці, по факту вони дійсно так от, от наполовину України йшли, але зачіпали і російські території певні.
Так, є таке. Але ми ж ну, говоримо конкретно про те, де в Україні знаходилась територія ця дикого поля.
Угу.
І якщо говорити про дике поле в широкому понятті, то це була здебільшого рівнинна земля, на якій простирались пагорби, річки. Береги цих річок були покриті лісами, там водились тварини, птахи. Широкий степ був багатий соковитою травою та чорноземом. На цю територію селились утікачі, зокрема селяни, яких після підписання Люблінської унії польські пани перетворювали на кріпосних. Це було досить ризиковано тут селитись, але вони все ж таки потихенечку освоювали ці землі. Їм у цьому сприяли природні умови та багаті природні ресурси дикого поля. Вони стимулювали досить швидку колонізацію цього краю.
Я продовжу про сприятливі умови. До речі, сприятливими взагалі вони стали для заселення українцями десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччі. І під впливом небезпеки від нападів кримських татар у п'ятнадцятому сторіччі, чи столітті, як правильно, ми пам'ятаю, <laughs> обговорювали це, але ладно, у п'ятнадцятому столітті тут сформувалося українське козацтво на цій території. Для боротьби з турецько-татарськими феодалами польсько-литовські магнати на правобережжі Дніпра з кінця чотирнадцятого сторіччя почали будувати нові замки, оці укріплення. І для їх оборони зі своїх підданих формують козацькі загони. Вони е, звільняли козаків від селянських повинностей, е, і наступ польсько-литовських феодалів на українські землі та закріпачення селян спричинило масові втечі, як ти вже сказала, да, на ці території. Ось якраз цей момент втечі і став головним часом того, коли це все почало розвиватися. Важливо сказати, що стікалися різні і утікачі, і розбійники, і просто люди, які шукали іншої долі, які хотіли якоїсь свободи. Це і купці були, які їздили, шукали нові території, нові місця. Тут і мисливці були, тому що, ну, це дійсно велика територія. Територія сучасних Донецької та Луганської областей Української держави здавна культурно, політично, економічно належала до українського простору, адже протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть у наші козаки здобули цю землю у боротьбі з кочовими народами і у військових сутичках там, з турецькими яничарами, і так само з московськими осадниками, з донськими козаками, котрі всюди на нашу територію лізли. Да? Заснування на дикому полі військово-господарських поселень українського козацтва пов'язано з відпливом сюди населення з Чернігово-Сіверщини, ну, знову ж таки, через війну. Історичні джерела, ну, свідчать, що тоді в понизі Дніпра воювали київські, черкаські та чернігівські козаки, певна частина яких відходила до району річок Кальміусу і Сіверського Дінця. Зокрема, у тисяча п'ятсот сорок шостому році очевидець повідомляв: на середньому Подінців'ї у святих гор и выше, и ниже позаводили в лесах зимовщина для своїх кошей. Тут строили казаки і струги, черкаси, сіверюги. Тобто українці це будували. Стали расставлять по Северскому Донцу зимовища своих товариств и таким образом завели поперек страшного поля дозорную цепь от крымцев. Отже, ці свідчення підтверджують той факт, що дуже-дуже давно українське козацтво проторувало шлях до Кальміусу, Міусу, Сіверського Дінця, Лугані та Дону. Саме українське козацтво, і ми ж продовжуємо наполягати на тому, що Донбас, де й взагалі вся територія сучасної України, як була українською, так і залишається. І ось скільки, виходить, підтверджень цього є.
Так, і, до речі, такий цікавий факт, не знаю, може ти чула, звідки взагалі взялась назва Кальміус?
Ну, я пам'ятаю щось з історії школи ще, але нагадай.
А я погуглила і знайшла, що назва річки Кальміус пов'язана з тюркськими словами «кін» – це волосся, і «міус» – ріг, кут, вигин. А назва Кальміус означає тонкий, як волосся, ріг.
О, ні, у мене була інша, до речі, історія. Вона також пов'язана з вигином, з кутом, і, типу, сама річка така нерівна, і через це, типу, так називали. Твоєї версії я не чула.
Угу. А якщо повернутися до Запорізької Січі, то вона відіграла дійсно важливу роль у проникненні української людності в причорноморські степи. Збудована за дніпровськими порогами Січ з другої половини шістнадцятого століття стала не тільки центром низового козацтва, але й форпостом народної колонізації причорноморських степів.
На Запоріжжі шукали притулку люди, виштовхнуті з насаджених місць як соціальним, так і національним гнобленням. Ти про це теж казала, що різні люди туди приїжджали, селилися.
Угу.
Тут ці люди ставали не тільки воїнами-охоронцями своєї землі, але й вони освоювали природні багатства краю. Після невдач у визвольній війні і повернення польських феодалів на Волинь, Поділля і правобережну Україну, міграційні процеси в Україні значно посилились. Тоді розпочався масовий перехід української людності на лівобережжя і в степову зону якраз. І завдяки цьому активно освоювалося межиріччя Дніпра і Дону.
Угу.
До речі, у шістнадцятому і сімнадцятому столітті уряд польсько-литовської держави диким полем вважав українські землі, що розташовувалися на схід і південь від Білої церкви. Вони їх роздавали магнатам і шляхті у приватну власність як незаселені, хоча там і проживало українське населення.
Я, до речі, теж про це чула, що влада, як російська влада, так і польська влада, в принципі, так і литовська влада, вони, типу, цю територію е, так і називали спеціально «Дике поле незаселене», хоча на той, на той момент вже українці почали її освоювати і почали працювати на цій території. Вони просто намагалися ігнорувати той факт, що люди тікають від їх влади на якусь свою землю. Знову ж таки, можна провести якусь паралель, бо люди шукали своєї землі, да? Шукали якоїсь своєї свободи.
Так, так.
Так от, завдяки наполегливій праці цього е, населення освоювались різні види природних ресурсів краю. Ти на початку говорила, що ресурсів було багато. Е, і ти казала про річки як одні з головних, але так само головними, головною була земля. Е, З понад чотирнадцять з половиною мільйонів десятин землі близько шістдесят відсотків до кінця вісімнадцятого століття було відведено під ріллю. Це свідчить про значні досягнення населення в землеробстві. Також важливу роль продовжувало відігравати скотарство. Найбільше розводили великої рогатої худоби, коней і овець. Ну, в принципі, це дуже логічно і очевидно, враховуючи цю степову зону. Розвиток сільського господарства стимулював заведення підприємств по переробці сільськогосподарської продукції. На початку дев'яностих років вісімнадцятого століття тут діяло близько трьох тисяч різних типів млинів, деякі з котрих мали понад десять каменів для помолу зерна, виготовлення круп. Діяло в регіоні сто тринадцять гуралень і п'ятдесят шість різного типу підприємств, у тому числі два цукрових заводи, що переробляли привізну цукрову тростину. І велику роль в освоєнні природних ресурсів відіграли якраз торські і бахмутські соляні промисли, про які ми вже говорили. Да? Вони забезпечували не тільки Слобожанщину, але й частково лівобережну Україну. Е, ну, про те, що вони і Росію забезпечували соллю, ми говорили в нашому попередньому подкасті.
Так от, з їх роботою тісно пов'язані пошук кам'яного вугілля, залізних руд, і саме це поклало початок розвитку вугледобувної та металургійної промисловості нинішнього Донбасу. Тобто, як е, пов'язано, да, ось те, що привело до створення якраз о, солевидобування, про яке ми говорили в попередньому подкасті.
Так, звичайно, пов'язано. Я, до речі, коли готувалась до цього подкасту, спілкувалася з Олексієм Соловкіним, нашим знайомим, членом Східноукраїнського товариства охорони пам'яток історії та культури, і він мене наштовхнув на такі цікаві думки. Ти вже почала про це говорити, але я трішки скажу детальніше.
Угу.
От саму назву «Дике поле» внесли спочатку вчені Російської імперії, а потім підхопили і радянські дослідники. Саме цю назву вони обрали з багатьох історичних назв лише з однією метою – це нівелювання історичної самобутності народів, що проживали на цих теренах. Як ти казала, що вони їх нібито не помічали, ігнорували.
Угу. Угу.
Так основним наративом цих досліджень було привиття комплексу меншовартості з домінантою на імперську колонізаційну політику. Тобто спосіб показати, що до приходу їх влади ці землі були взагалі здичавілими і нерозвиненими. Слід зазначити, що саме цю назву ті вчені, в лапках, перейняли із середньовічних джерел і в більшій мірі написаних, ці джерела були написані європейськими хроністами, жителями міст, що мали власну урбанізовану ієрархічну структуру. І саме цьому культура кочових народів була їм чужа і незрозуміла. Ну, тобто людина, яка живе в місті, пише про якусь незрозумілу їм культуру, да, про кочові народи. І для них це було щось таким первісним, диким. Але насправді кочівницька культура була просто інша, вона відрізнялася від їх культури. Вона зумовлена своєрідним образом життя та тісно пов'язана з особливими віруваннями, такими, наприклад, як тенгріанство. Воно основане на повазі до сил природи і непорушення її основ, і гармонійне співіснування людини з оточуючим всесвітом. Ну, так непогано, да?
Угу.
От і саме це робить кочівницьку культуру яскравою, самобутньою частиною історії нашої землі, справжнє дослідження і вивчення якої розпочалось тільки от нещодавно. У другій половині вісімнадцятого століття, після освоєння козацтвом степу аж до Чорного моря, цей термін «дике поле» вийшов з ужитку. А взагалі степова Україна була завжди важливим промислово-аграрним регіоном України. Тут же і зосереджена більшість підприємств гірничодобувної, металургійної, машинобудівної та хімічної промисловості.
А от ти знала, що, до речі, значна частина населення України аж до двадцятого століття жила переважно в сільській місцевості, і в цьому розумінні вони теж являли собою людей поля. Як це проявлялось? Це проявлялось навіть в їх психології, в особливостях їх психології. Наприклад, вони відрізнялися від жителів міської північно-східної Росії або Західної України, Польщі і Литви.
Ну, є сенс у цьому.
Да. І взагалі степ, він значно вплинув на українську ментальність. Я, до речі, прочитала таку цікаву цитату. Український історик, тюрколог Олександр Галенко сказав: «Опанування степу, досвід власних збройних сил, власного виживання на незвичайній території – це те, що зробило українців українцями».
Ну, до речі, ну, мені подобається сама назва «Дике поле». Я абсолютно погоджуюсь е, з тим, що, напевно, це було спеціально зроблено для того, щоб показати, типу, якусь дикість народу, які там були, його неважливість. Але мною це сприймається ось якось трошки інакше. Дике поле, там, свобода, якась сила. Ну, ось, знаєш, ось у мене таке більше в голові йде, коли я про це чую. І е, якщо говорити про... Ну, зрозуміло, що дуже багато територій України підпадало під цю назву, да, Дике поле, але якщо говорити про наш Донбас, мені, ну, Донбас і Слобожанщину, напевно, так правильніше сказати, якщо враховувати розположення Слов'янська і його, да, належність до Слобожанщини в тому числі, то, мені здається, це ось опис ідеально підпадає. Теж читала одного історика, японський історик Курамія, писав, що Донбас завжди був утіленням свободи, цей край завжди приймав тих, хто шукав волі, як під час заселення Дикого поля, так і під час сталінського терору тут знаходили притулок ті, кого позбавляли прав або притісняли. Тому для Москви цей край завжди був підозрілим регіоном. Дослідник схарактеризував Донбас як неслухняну дитину Москви і Києва. Як я зараз таку <laughs> дуже спірно, да, дуже спірно е, кажу.
Да.
Але мені чому сподобалася ця ідея, тому що ну, ми ж з тобою спілкувалися з людьми, яких після сталінських репресій переселили на Донбас до нас. Да? Я точно знаю, що багато людей е, там, з тої ж Західної України приїхали на Донбас в пошуках роботи, е, наприклад. Тобто, дійсно, регіон для багатьох і досі, напевно, залишається дуже е, спірним. І, на жаль, там зараз точиться не лише там, але в тому числі і, напевно, Донбас став першим регіоном, який зазнав війни.
е, сучасної війни Росії проти України. Друзі, кожен раз ми будемо вам нагадувати, що прямо зараз наші захисники виборюють свободу не лише Донбасу, але й всієї України, а ми маємо їм допомагати тим, чим можемо. На цьому, напевно, будемо закінчувати. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Почуємось!
Почуємось, до побачення.